В Кропивницькому 29 січня вшанували пам'ять героїв Крут. Керівництво Кіровоградської ОВА, обласної та міської ради, громадські активісти зібралися біля стели з пам'ятною дошкою братам Шульгиним. Єпископ Марк відслужив літію за загиблими борцями за волю і незалежність України. Військовий оркестр Кіровоградського гарнізону виконав марш нової української армії. Захід завершився символічним зав'язуванням стрічок на кошику з квітами. Баки для води, бойлери, обігрівачі. Олександрія отримала гуманітарну допомогу, пише прес-служба міськради. Гуманітарна допомога надійшла від БО «Благодійний фонд «Безпечне майбутнє» та обласного гуманітарного штабу. Серед одержаного були баки для води різних об'ємів, масляні обігрівачі, бойлери, гігієнічні набори, миючі засоби, аптечки, матраци. Після обліку вантаж розподілять між місцями компактного проживання переселенців, закладами освіти та ВПО, які звертаються за допомогою до волонтерського центру по вулиці Поштовій, 9. 25 січня голови квартальних комітетів на запрошення секретаря міськради Вікторії Косяк завітали на екскурсію до музейного відділу будинок Дмитра Чижевського. Завідувачка закладу ознайомила присутніх із історією сім'ї Дмитра Чижевського, традиціями, захопленнями членів сім'ї та особливостями навчання і виховання дітей в родині. Нещодавно голови кварткомів також відвідали краєзнавчий дайджест у музейному центрі. 27 січня представники організації «Браво» при Олександрійському осередку Товариства Червоного Хреста України продовжили практичні заняття з домедичної допомоги при травмах з десятикласниками літу та студентами. Минулого тижня відбулися підсумкові практичні заняття «Браво Олександрія» для одинадцятикласників літу на перевірку засвоєних знань та набутих навичок з першої домедичної допомоги. Представниці громадської організації матерів дітей з інвалідністю Олександрії «Серце матері» провели майстер-клас для приютівських майстринь. В рамках проєкту «Жіноче лідерство на шляху відновлення України» жінки приютівської громади навчилися робити флорентійське аромасаше. Юлія Левандовська та Наталія Смикова допомогли зробити кожній учасниці неповторне саше з індивідуальним ароматом, декором, формою. Йдеться на сторінці Приютівської громади. В Олександрії 27 січня вогнеборці врятували на пожежі місцевого жителя. Про пожежу в житловому будинку по вулиці Шевченка рятувальникам стало відомо близько 15 години. На місці події з'ясувалося, що вогонь охопив 5 метрів квадратних домашніх речей. Під час гасіння пожежі бійці ДСНС врятували власника помешкання 66 року народження. Загасили займання о 15:45.